Мене звати Віктор Маковський. Я дуже люблю вірші Тараса Шевченка. Він мій улюблений письменник, і тому я прийшов на цей конкурс. Хочу дуже перемогти і, і щоб, щоб я задовольнив всіх і свою вчительку. І, і щоб виграв Кобзар.
У тієї Катерини хата на помості, і славного з Запорожжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко, Іван Ярошенко. Об'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то отдав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то отдав би всю силу оцій Катерині за одну годину. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б не зробив я для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась і третьому каже: єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, той мені запорожці дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина поглянула та й заголосила. Це не мій брат, це мій милий, я тебе дурила. Ой, нема, та й нема, та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Будеш знати, як хлопців кохати, і як вірити в їхні слова. Будеш знати, як хлопців кохати, і як вірити в їхні слова. Одурила і Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати, поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.
Мені подобається розказувати вірші Тараса, Тараса Григоровича Шевченка. Він знаменитий поет. Я перший раз розказувала його вірші в другому класі. Цей вірш був «Заповіт». Мені аж ноги тряслися від того, як він чітко, гарно написав е, про те, що треба, щоб воля була, добре, щоб всі люди. Але в нас теж люди ще деякі е, ну, закликають е, до того, щоб ламають все. То цей конкурс якби заклик до, до того, щоб ми були вільними, добрими, чесними і не цурали Україну. Мене звати Аля. Мені дуже подобаються вірш, вірші Тараса Шевченка. Я, це мій улюблений компози-, письменник віршів. Я навіть пишу вірші по його мотивам. Дуже люблю його вірші, тому прийшла на цей конкурс.
Хочеш перемогти?
Так, хочу.
А який в тебе улюблений вірш?
Вірш е, «Плач Ярославни», «Лілея» і «Розрита могила».
Дякую тобі.
В Путивліграді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу. Рукав бобровий омочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім, помарнілім, омию кров суху, отру глибокі й тяжкі рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рану на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любі мої, на князя, ладо моє миле, ти князеві, ти ханові метаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього. На морі гойдай насади кораблі. А ти, прилютий, горе, горе, моє веселі украв, в степу на тирсі розібгав.
Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: Дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси великі скали, текучи в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю. О, мій Славутицю прекрасний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весело слала, у море сліз не посилала, сльозами море не долить. І плаче, плаче Ярославна, в Путивлі на валу на брамі святеє сонечко зійшло і каже: Сонце пресвятеє, на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нутіги не розвело. Святий огнений господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув Ладо, я загинув.
Мене звати Лучко Юра. Я вчуся в сорок дев'ятій школі. Мені дуже подобаються вірші Тараса Шевченка. Мені він просто пише легенькі вірші, і мені їх дуже легко вивчити. То мій улюблений письменник.
Прочитай якийсь. Прочитай якийсь вірш.
Е, ну, причина.
Ну, прочитай, розкажи те, що ти розказував тут, вірш. Прочитай.
Як прочитати?
Ну, розкажи вірш. Той, що ти тут розказував перед всіма.
Ще раз?
Та, ще раз.
Чорна хмара за лиману, небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило, а ну ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Оце частина перша.
Добре, дякую тобі.
Чи на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. Сидять собі у вдівоньки, от зіроньки до зіроньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися.
З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили і збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку ранесенько сурми труби вигравали, в похід славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, тую єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала, коня напувала, от зіниці до криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалась при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустинко, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулась, журилась, на шлях битий дивилась, квічалась, прибиралась і щодень сподівалась. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха не дивися безталанна. Везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі, а за ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацькою збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на збруї тій козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сідлечко хустиною вкрите.
Скажи мені про те, чому вони такі сумні, як ти думаєш?
Тарас Григорович Шевченко дуже знаменитий поет. Він писав вірші сумні, тому що коли він жив, були сумні часи, і він дуже сумував. Коли його мама була кріпа... кріпакою, кріпачкою, то вона, вона зневажала цю роботу, бо тому що дуже довго працювала.
Кріпачкою?
І Тарас Григорович Шевченко хотів визволити країну від кріпацтва, але, на жаль, він помер і цього не сталося. Тараса, вірші Тараса Григоровича Шевченка є дуже сумні на різні теми.
А який тобі найбільше вірш подобається?
Мені подобається найбільший вірш «Мені тринадцятий минав».
А чому?
Там, де він описує красу природи.
Та? А можеш розказати його трошки? Пам'ятаєш? А який пам'ятаєш?
Свій
Розкажи трошки його.
щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи може з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
Давай.
Мене звати Мене звати Олег.
Голосніше. Голосніше.
Я, е, я, я приймаю участь е, у конкурсі по- поезії Тараса Шевченка. Я розказував вірш сестрі. І мені, е, в мене є сестра, їй п'ять років.
У тебе є сестра своя?
В- Мені дуже, по- е, мені дуже подобаються вірші Тараса, Шев- е, Тараса Шевченка. Один із улюблених віршів — це є «Веребенька».
А чим тобі подобаються вірші Тараса Шевченка? Що саме тобі найбільше подобається?
Е, Тим, тим, що та, розказується про його долю, про його життя.
А істори... і про історію тобі цікаво? Про історію України?
Так, в мене є книжка «Тарасові світанки».
Ти любиш її читати?
Я ж її всю прочитав.
Я хотіла, щоб ми запросили до, до попереднього слова Мар'яну Савку, гарно аплодували, щоб зібратися емоційно.
Ми сьогодні справді зібралися разом з чудової нагоди, об'єднали зусилля людей, котрі люблять Тарасове слово, шанують його, а також люблять і дітей, <laughs> і люблять книги. Видавництво Старого Лева цього року здійснило дуже важливе видання, видання дитячого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ми вважаємо, що Шевченко має бути в кожній українській родині. І кожна дитина повинна е, пізнавати слово українське з творчості Тараса Григоровича. А щоб його було легко і приємно пізнавати, ми зробили видання, яке е, буде цікаве саме дітям, з кольоровими ілюстраціями і з тими творами Тараса Шевченка, е, які навіть маленькій дитині будуть зрозумілими, достукаються до її серденька. Не випадково сьогодні головою журі, цього поважного журі, яке об'єднало і освітян, і бібліотекарів, і видавців, є письменниця Зірка Мензатюк, лауреат премії Лесі Українки, яка а, подала нам цю ідею і, нас, і стала упорядником цього видання. Сьогодні вона була головою журі і, звичайно, вона матиме слово. Я дуже дякую, що до нашої ідеї е, радо приєдналося е, Львівське управління освіти міської ради. І ми спільно, тільки спільними зусиллями могли здійснити цю річ, здійснити цей конкурс. І те, що ми сьогодні разом спільно з вчителями ваших шкіл у цій бібліотеці, в якій пройшло вже так багато чудових зустрічей, стільки письменників побувало у вас. Я сподіваюся, що е, книга буде завжди з вами. І не тільки книга Тараса Григоровича Шевченка, але і його слово в першу чергу. Е, і зараз буде хвилююча мить, ви, напевно, всі чекаєте її, адже ми е, емоційно обговорювали, е, радилися і визначали, хто, хто ж краще із цього квітника. Е, я скажу одне, не було нікого поганого і нікого гіршого. Ви були всі на, на дуже високому рівні. Ви всі надзвичайні молодці, ви фіналісти. Зрозуміло, що ви готувалися і не було жодної дитини, котра, котру можна було б сказати, що вона якимось чином не дотягнула. Але конкурс – це конкурс, в ньому завжди є свої Вимоги. І е, от зараз я хочу надати слово голові журі Зірці Мандзатюк. Привітайте її для того, щоб вона...
Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах. І ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. От ми сьогодні всі тут присутні були в небесах, ми чули Бога у ваших голосах. Нам було дуже світло, дуже гарно. І нам було після всього дуже тяжко. Дай Боже, що після ваших виступів завжди журі було так тяжко, тому що вибрати кращих, ну, ну складно, ви всі були прекрасні. І я сьогодні, і ми почнемо з фіналістів. Диплом фіналіста нагороджується Ірина Цибух. Прочитала просто чудово.
Дякую. Дякую.
Хай щастить.
От ви виходьте на серединку, ви номінанти, щоб ми вас бачили.
Успіхів тобі. Анастасія Сибало, минають дні, минають ночі. Завершила прекрасне читання. Хай щастить, хай Бог помагає.
Це подарунок видавництва Старого Лева.
Софія Роговська. Успіхів тобі. Зоряна Лопатчак. Молодчиночка, успіхів тобі. Хай щастить тобі. Марія Лазурко. Успіхів тобі. Олег Волошин. Юрій Микола Лучко. Іван Підкова був прекрасний. Будь таким завжди, хай тобі щастить. Подарунок ще. Подякую. Так. Диплом третього ступеня. Марта Бенишин. Це третє, це, це хустина.
А, а,
Яка всім за хустина.
так,
Третя.
Категорія старші.
я, я зупиняюся секундочку, тому що у нас є книги для трохи старших дітей, для трохи
Це ста- найстарші.
Найстарша.
найстарші діти.
Світлана Широбокова, це середній вік. Дуже артистично, дуже натхненно прочитала. Молодчинка.
Панове, ви отримаєте дипломи, ви дуже високого гатунку.
Третій ступень.
Ну на секундочку біля пані Зірки зупиніться, а то ви біжите так швидко.
Це третій. Середній вік.
Середній вік.
Середній вік. Третій ступень. Диплом третього ступеня.
О, Мар'яна правильно, зупиняй трошки, то не так швидко. Я не встигаю. Не тріумф... Вони зовсім не тріумфують.
А в наймолодшому віці ми не змогли третє місце визначити. Ми поділили двом. Віктор Маковський. Оцей такий козарелюга, який так гарно мені тринадцятий минало прочитав. Так експресивно. Молодчиночка. Віктор Маковський.
Віктор, дивися на нас трошки,
Почекайте. І подарунок. І Софія Винницька, яка читала такий.
Браво! Софійко, почекай біля пані Зірки, секунду тебе сфотографую.
Почекай.
Покажи нам диплом. Ох, можеш хвалитися. Зараз Мар'яна Савка тобі ще подарунок.
Ще подарунок. А тепер у нас друге місце.
Іванова.
Софія Іванова. Молодченка. А.
Що заздрите? Великому.
Анастасія Назар. У тієї Катерини, напевно, вразило всіх. Молодчина! І читала, і співала, і читала. Так, будь ласка, вітаю.
Мар'яна, неї Назар Савко.
Молодчиночка.
Червоні спотні на, на, на успіх просто.
І Анастасія Шеремета.
Мені здається, Настя до сих пір в образі. Дуже складно пере.
Катерина! Прочитай.
Браво!
Якщо можна, поверніться до нас на фотографію. Стань
До Тараса Григоровича ближче, тоді всі будуть бачити.
Серед наймолодших Неллі Олександра Алі Аль Арусі.
Браво!
І в середній категорії Юлія Пукаляк. Читання Молодчиночка. Сюди тебе фотографують, сюди.
Оля, ти можеш. Ми маємо її підтримати, вона вважає, що вона погано виступила.
Дякую, що проводяться такі конкурси. Вони справді допомагають дітям розкрити свою душу, показати свій талант. Шевченко живе вічно.
Учениця десятого класу Божена Стефанович. Марина була неперевершена. Дуже артистична, дуже пластична, прекрасна виконавиця. Хай Бог помагає, це, думаю, майбутня артистка. І ми вас дуже просимо, ніхто не розчаровуйтеся, тому що іноді, іноді, можливо, не дуже вдало підібраний вірш. Іноді, ну, нам було складно. Ви всі молодці.
Мене, мене звати Неллі Олександра. Це тому, що мій тато не з цієї країни, мій тато з Ємену, і тому я по його корінні арабка. А Шевченка я знаю від того в школі, я пішла до української школи і взнала про нього. Я прочитала його перший вірш, це був «Садок вишневий коло хати». Він мені дуже сподобався. Потім мене викликали на конкурси, шкільні конкурси, там, де я мала розказувати багатьох, багатьох письменників вірші, оповідання. І найбільше мені сподобалось Шевченка, тому що їх його конкурсів було найбільше. Я б дуже хотіла поговорити з Тарасом Шевченком, пожати йому руку, сказати, що він дуже гарно пише, пише свої вірші. І дуже б хотіла з ним зробити вірш, який я б присвятила йому.
Ти хвилюєшся дуже? А чому? Тому що ти перемогла?
Не знаю, я б хотіла би направду подякувати тим, хто організував цей конкурс. Це він справді показує, що Шевченко живе вічно. І хай воно і не важно, чи минуло двісті років, чи п'ятсот, все рівно це завжди буде актуальна його поезія. І бачимо, що зараз у ці важкі часи є й завжди діти, які розуміють, знайдуть і продекламують його слово. Дякую.
Привіт всім! Мене звати Божена, я переможниця конкурсу. Мені надзвичайно подобалося виступати, адже я змогла показати всі свої емоції на все, що я здатна. Ем, мені дуже приємно за те, що мене гідно оцінили. Я вдячна усім, хто підтримував мене, і тому я дуже щаслива. Па-па!
Дякую.
Захоплена тим, наскільки, наскільки глибоко, розумно, наскільки схвильовано діти читали Шевченка. Коли діти читають Шевченка, коли діти розуміють Шевченка, коли діти обирають його поезію, то це обнадіює, це значить, у нас росте покоління справжніх, щирих, таких патріотичних українців, і це дуже і дуже тішить. Журі було в дуже важкому становищі, тому що вибрати найкращих це було найскладніше, тому що діти були, ну, читання було різне, але майстерне, вони читали різні вірші, іноді навіть такі вірші, яколи, які ніколи б не подумала я, що буде читати дитина така ще такого юного віку, але е, це свідчить про те, що Шевченко зрозумілий дітям, що діти його читають, діти ним переймаються, і це дуже тішить.